Вітаю! Ви на каналі A P G Beauty Academy. Мене звуть Олена Маслова, я викладач академії. І в цьому відео ви побачите стрижку на довге волосся з використанням техніки Slide Cutting. Ми попередньо вимили волосся шампунем, і зараз для полегшення розчісування і підготовки до стрижки я нанесу Key Cut. Наше розділення ми, як завжди, починаємо центральним проділом та проділом від вуха до вуха. Далі виділяємо П-подібну ділянку і трикутник. Також виділяємо скроневі зони. Прибираємо довжину буквально на два сантиметри. Перевіряємо. Я трохи висушила волосся, щоб зручно було працювати в техніці слайдинг. Перше пасмо виділяємо центральне, вертикальними проділами, товщина півтора сантиметри. Це пасмо зараз ми будемо пропрацьовувати у наступній техніці. Перше. Ми відкидаємо одну третину вниз. І далі візуально ділимо пасмо на три частини. Одна третина, дві третини, ціле. Я буду починати зістригати дві третини, тобто одну третину я залишаю. Та ковзаючим зрізом я зараз буду проробляти повністю все пасмо. Наступне пасмо правого боку півтора сантиметри. Я перенаправляю його до центру. Візуально згадую, де у мене дві третини. Одну третину залишаю і дві третини починаю зрізати. Ножниці для цієї техніки потрібно, щоб були дуже гострі. Ми бачимо, що вже з'являються шари, але починаються з однієї третьої на двох третинах довжини. Наступне пасмо півтора сантиметри я також прочісую до середини центрального контрольного пасма. Шукаю, де у мене верхнє контрольне пасмо, і звідси починаю зрізати. Також зрізатиму останнє пасмо. Шукаю контроль, звідси зрізаю. Таким чином малюнок наших шарів трохи буде на подовження до обличчя. Аналогічно зрізатиму з лівого боку. Беру перше пасмо півтора сантиметра, шукаю контрольне і починаю зрізати по контрольному.
Надавати текстуру волоссю ми будемо технікою Twist Cutting. Для цього я розділяю навпіл всю потиличну зону. Нижню частину ділимо на дві частини – праву та ліву. Праву частину закручую у жгутик. Робитиму легкі надрізи по всій довжині джгута. Тут важливо не тиснути, а трішечки притискати пасмо. Верхню частину ділимо на три жгути. Правий, його знову закручуємо. Хочу нагадати, що ножниці для таких технік мають бути дуже гострими. Центральне пасмо до кінця не закриваємо. Злегка-злегка ви повинні відчувати, як тільки ви починаєте зрізати волосся, зупиняємось. І кінчик не чіпаємо. Таким чином ми повністю облегшили нашу потиличну зону. Ви бачите, наскільки красиво виглядає ця техніка на хвилястому волоссі. І, в принципі, укладати волосся не складе труднощів. Переходимо до скроневої зони. Перше пасмо від обличчя відтягуємо і зрізаємо буквально на одній третій. Наступне пасмо півтора сантиметри прочісуємо від кореня. Відтягуємо до обличчя, знаходимо контрольне пасмо і від нього зрізаємо. Те саме я робитиму на лівій скроні. Приступаємо до тім'яної зони. Вичісуємо все вперед, виділяємо перше пасмо два сантиметри, зістригаємо по контрольному пасму скроневі зони методом врізання, щоб у нас були зубчики. Кожне наступне пасмо зістригаю по контрольному пасмі. Відтяжка нуль. І останнє пасмо. Починаємо сушити. Для того, щоб підсилити блиск, я нанесу Brilliance Gloss. Це буде дуже красиво виглядати.
Ми закінчили укладання зачіски, його ми робили на браш. Дану техніку ви зможете використовувати як на середнє, так і на довге волосся. Ви бачите, ми начебто прибираємо об'єм знизу, його трішки піднімаємо, робимо рухливою тім'яну зону. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб побачити наступне відео. А відео буде контуринг на даній стрижці. Залишайте ваші коментарі. З вами була Альона Маслова і A P G Beauty Academy.